Україна ліквідовує наслідки блекауту, який сьогодні пережив Київ і не лише, і робить, до речі, це, друзі, непогано, я так вважаю. Трампу не дали премію миру, він обурився, готує звернення, але тема поки що невідома. А пані Меланія вже звернулася до нації і виступила із важливою заявою. У Дніпропетровській області на корупційній схемі попався співробітник ТЦК. Він дуже хотів отримати 1 мільйон гривень, але йому не вдалося це зробити. Араби провалили саміт Путіну, а Трамп заявив, що його запланована на саміті АТЕС зустріч із Сі Цзіньпіном швидше за все не буде. Немає в ній сенсу. Погіршуються відносини між США та Китаєм. І це дуже недобре. Давайте з усім розбиратися детальніше, друзі. Сьогодні 10 жовтня, з вами знову Валерій Клочок. Підписуйтеся, коментуйте. Дякую вам за підтримку. Мені дуже важливі ваші думки, повірте, я всі читаю ваші коментарі на окремі, коли маю змогу, навіть відповідаю і тут. Сьогодні, певне, буде один із таких випадків, тому слухаємо уважно, інформації чимало. Розпочну із не дуже приємної новини про те, що армія Росії просунулася на Добропільському напрямку, де вона вже кілька тижнів утримує виступ. Про це повідомляє видання Deep State. За даними пабліка, росіяни весь день штурмували Володимирівку і зуміли висадити великий десант близько 70 військових. Ситуація залишається складною, але контрольованою. Більш детальну інформацію про ситуацію на фронті ви, звісно, можете отримати від зведень Генерального штабу Збройних сил України або від моїх військових колег-експертів. А тепер, друзі, про блекаут. Так, він суне на Україну. Кличко повідомляє про те, що мешканці столиці повинні мати про запас і воду, і готуватися до нових ударів в найближчі дні. Депутати з Верховної Ради повідомляють про те, що ця зима буде вкрай складною. Влада натякає так, що ситуація непроста. І дійсно, в Україні ситуація з енергопостачанням залишається дуже складною. Найскладніша вона в Києві, хоча є вже певні зрушення позитивні. Також складна ситуація у Київській, Харківській, Сумській, Полтавській та Чернігівській областях. Про це офіційно повідомляє Укренерго і говорить, для стабілізації ситуації в енергосистемі у частині названих регіонів, а також у Запорізькій і Дніпропетровській областях запроваджені аварійні відключення. Крім того, через наслідки попередніх обстрілів російських агресорів Чернігівобленерго запровадив графік погодинних відключень обсягом однієї черги. Але ситуація динамічна і вона покращується. Тому що справді удар, який сьогодні прийшовся по столиці, міг бути набагато печальнішим, але спрацювала система ППО.
І вже на цю хвилину, друзі, у Києві повернули світло для 153 тисяч мешканців. Ще для 153 тисяч мешканців, хоча, звісно, ситуація не зовсім рівна і не зовсім однакова по всьому місту. Не виключаю я особисто, що відключення будуть також і в столиці. У Кременчуцькому районі Полтавщини повністю відновили електропостачання. Про це заявляє обласна військова адміністрація. Однак в області продовжують діяти графіки аварійних відключень та спеціальний графік аварійних відключень. Тому, друзі, слідкуйте за даними від Укренерго і інших енергопостачальних компаній за тим, яка ситуація з графіками. Я дійсно можу допускатися певних неточностей, про що ви пишете, наприклад, мені в телеграм-каналах. Чому? Тому що ситуація динамічна. От сьогодні впродовж дня, але відновили повністю роботу метрополітену в Києві. Повірте, це дуже важливо, адже місто велике і без цього громадського транспорту його швидко паралізує. І посли Великої Сімки сьогодні провели термінову зустріч з міністеркою енергетики Світланою Гринчук та представниками енергосектору, аби обговорити допомогу, яка необхідна для України саме через атаку по енергетичній системі, яка, на жаль, буде, як на мене, продовжуватися. Окрім Гринчук, у зустрічі взяли участь представники НАК «Нафтогазу України», з газом також великі проблеми, Укренерго, Енергоатому, всі енергетики. І згідно з повідомленнями, це офіційна, друзі, протокольна заява їхня. Обговорили вони там російські атаки на енергетичну та цивільну інфраструктуру та підтримку України у протидії подальшим ударам і вирішенні найнагальніших потреб. Чому ця інформація важлива? Тому що нам важливо зрозуміти, яку ми допомогу справді від країн Великої Сімки отримаємо. Звісно, скільки завгодно можна розповідати, чи готувалися ми до ударів, чи не готувалися, чи є укриття на ТЕЦ, чи нема укриттів на ТЕЦ. Це справді дуже важлива тема, її треба обговорювати, але важливо розуміти, як нам допоможуть західні партнери, тому що ракети здатні пробивати дуже багато і навіть і потужних укріплень. Незважаючи на атаки по енергетичній інфраструктурі України, Росія устами Путіна говорить про те, що все ж таки у них залишаються домовленості з Дональдом Трампом. Путін сьогодні зробив низку заяв, і навіть перша леді Сполучених Штатів Америки повідомила, що отримала відповідь на свій лист від російського диктатора. Путін каже, що результати переговорів з Трампом в Анкориджі щодо України залишаються в силі. Вони там до чогось домовилися і ніхто нічого не скасовував. Дуже цікаво це виглядає. І каже, що у них з Трампом є спільне розуміння того, як завершити війну. Цікаво, от один момент. А з нами у нього є спільне розуміння? Бо виходить, що нема.
За словами Путіна, він із Трампом домовилися, а про Україну забули. Ну, в принципі, ми цього й очікували. Трамп, каже Путін, щиро прагне врегулювати конфлікт в Україні. Тут я скажу відверто, в мене немає підстав не вірити Путіну якраз в цій частині, тому що Трамп щиро прагне закінчити війну в Україні. Питання лише в тому, в якому форматі. І також Путін заявив, що у них з Трампом є спільне розуміння того, як завершити війну в Україні, і каже дослівно наступне. Я б хотів вас детальніше поінформувати про результати, які ми в цілому оцінюємо позитивно. І, безумовно, ми нашу подальшу роботу з врегулювання конфлікту в Україні будуємо на тих принципових положеннях, які ми обговорювали на Алясці, заявив Путін на зустрічі з лідерами країн співдружності. Чому, друзі, важлива ця заява Путіна? Тому що Путін після загострення відносин із Трампом намагається їх згладити. І до певної міри йому це вдається. Навіть відповідь на томагавки його звучала доволі цікаво. А саме, він заявив, що у Росії найближчим часом з'явиться нова зброя, проходять якісь випробування, каже, вони проходять успішно і незабаром ми вам її представимо. А от якщо, наприклад, Трамп передасть Україні томагавки, про що багато говорять, він сказав доволі цікаво і стримано. Ми, каже, посилимо протиповітряну оборону. Він не говорить «не бийте по Росії», зверніть на це увагу. Він не заперечує Трампу, він просто говорить, ну нічого страшного, томагавком більше, томагавком менше. Але це ніяк не впливає на наші з вами, пане президенте США, відносини. І встиг підмахнути Трампу і сказав на рахунок Нобелівської премії, яку той не отримав. Він говорить, що Нобелівську премію миру іноді давали тим, хто нічого для миру не зробив. А от Трамп робить дуже багато. Я ще про це скажу кілька слів. Але вже на каналі, друзі, є чимало відео, коментарів моїх та моїх колег щодо саме премії миру, яку не отримав Дональд Трамп. А поки що про ситуацію, друзі, в Європі, тому що вона справді вкрай складна і безпосередньо пов'язана з атаками Росії. У Чехії, де відбулися от нещодавно вибори, і результат нас нібито не влаштовує, але там не так все катастрофічно, як то може виглядати. У Збройних силах Чехії повідомили, що їхня країна вже має випадки, коли вони фіксували появу невідомих безпілотників біля стратегічних, у тому числі військових об'єктів. Про це заявила речниця Генштабу Збройних сил Чехії. За її словами, перелік цих об'єктів і засекречену інформацію вона оголошувати, звісно, не буде, але він є. І коли це відбулося, вона також не уточнювала. І зазначила, що чеська армія готова виявляти, розпізнавати та знешкоджувати їх як збиттям, так і засобами радіоелектронної боротьби. Тобто вони не будуть думати, гадати, що робити з цими дронами, і, в принципі, такої позиції сьогодні дотримується більшість країн Європейського Союзу, оскільки провокації з боку Росії очевидні. І вони розуміють, що ці провокації будуть лише збільшуватися.
Але позиція, друзі, країн Європи щодо України залишається поки що доволі, ну як на мене, інфантильною. Про що йдеться? Польща без згоди НАТО не буде збивати ракети над Україною, про це заявив глава МЗС Польщі Радослав Сікорський. Зокрема, він каже, ми не будемо збивати ракети там, про це він заявив у Львові і зазначив, що рішення про застосування ППО країни НАТО приймається колегіально. Хоча такі розмови ведуться дуже активно, і навіть я вам говорив про те, що у парламенті Польщі розглядається навіть відповідний законопроект. Тому я не поспішав би робити однозначних висновків, і заява Радослава Сікорського, він може свою позицію змінити дуже швидко. А от Латвія, Литва та Естонія готуються до евакуації населення близько 1,2 мільйона осіб у разі агресії з боку Росії, яка продовжує нарощувати військові витрати на тлі вторгнення в Україну. Про це пише видання Reuters. І там справді готуються доволі, друзі, серйозно. І укріплення будують, і так далі. Я вам вже це розповідав тут на каналі неодноразово. Про що, власне, конкретно щодо евакуації населення пише Reuters. За сценарієм атаки Росії на ці країни буде евакуйовано близько половини жителів території в радіусі 40 кілометрів від кордонів з Росією, Білорусі або близько 400 тисяч осіб. 300 тисяч з них розмістять у школах, університетах, католицьких церквах і на арені західного міста Каунас. Також вже обрано, звертаю вашу увагу, пункти збору населення, в тому числі у Вільнюсі, виділено поїзди, автобуси, а на складах створено, увага ще раз, запаси туалетного паперу та похідних матраців. Фактично, ці країни очікують нападу з боку Росії з дня на день. І тут питання, а чи готовий Путін відкрити другий фронт? Є певні думки з цього приводу і у української влади. Також влада цих країн підготувала карти з містами, де можна буде знайти притулок. Тих, хто поїде на особистому авто, планують відправляти на другорядні дороги, щоб звільнити основні траси для армії. Країни Балтії готуються, точно готуються до нападу з боку Росії. Хоча, як Путін запевняє, він не збирається нападати на НАТО. І каже, ну це якась маячня, цього взагалі навіть придумати не можна, ми ні на кого не нападали і взагалі війну в Україні не розпочинали. І щодо другого фронту, друзі, який Росія нібито не має наміру відкривати, тому що це нелогічно. По-перше, Росії потрібні військові. Звідки їх брати? Бо з мобілізаційним ресурсом на Росії все непросто. Путін запевняє, що у російській армії служать виключно контрактники. Хоча, як на мене, це не зовсім так. Президент України Володимир Зеленський заявив про те, що Путін може наважитися на мобілізацію. Якщо він це зробить, це означатиме виклик для Європи і велику війну. Фактично світову війну.
Причиною, з якої все-таки Путін може наважитися на мобілізацію, чергову мобілізацію, тому що вже одна була у 2022 році, Зеленський назвав необхідність Путіна продавати успіх, тому що в Україні йому вже нема чого продавати, точніше, в російсько-українській війні він не може згодовувати світу якісь успіхи. Путін застряг на фронті, і це однозначно так. І мобілізація на самих болотах, як ви знаєте, проходить доволі складно, близько 25 тисяч кубинців скоро можуть з'явитися в лавах Збройних сил Російської Федерації. І тут, звісно, риторичне запитання, а як буде відповідати на цю всю історію Європа і Україна? Україна вже відповідає, продовжує мобілізацію, з якою у нас проблеми також є і немалі. А от мобілізації в Європі поки що немає, там лише викликають резервістів. Втім, тут якраз принагідно відповідаю вам, друзі, на запитання. Ви запитуєте, чому так мало інформації про ТЦК в моїх відео. Коли вона є, я обов'язково її вам розповідаю. І от сьогодні стався черговий кричущий випадок на Дніпропетровщині. Отримав підозру черговий військовослужбовець ТЦК за здирництво неправомірної вигоди. Він хотів хабар у розмірі 20 тисяч доларів, еквівалент майже 1 мільйон гривень. Як повідомляє спеціалізована прокуратура у сфері оборони Східного регіону, фігурант назвав цю суму, далі вам цитую, за нездійснення контролю за проведення мобілізаційних заходів у відповідному ТЦК та СП, за прийняття рішення військово-лікарською комісією про визнання громадянина непридатним до служби та видачу відповідного документа заявнику про зняття. Той, хто його викрив, звернувся до правоохоронців із відповідною заявою. Скажу вам відверто, друзі, з власного досвіду, що ВЛК дійсно проходити непросто, але якщо ти маєш документи про свій стан здоров'я, ти їх обов'язково будуть враховувати. Єдине, треба послідовно це доводити. Не можу сказати, що в усіх ТЦК однакова ситуація, втім, справді, якщо ти підготовлений належним чином до ВЛК, то це можна зробити. Але упередженість є, безумовно. І ще один випадок, доволі кричущий також, який стався буквально нещодавно уже на Тернопільщині. Чоловіка, який мав офіційне відношення до військової частини і їхав до Миколаєва підписати контракт за власною ініціативою, хоча він мав звільнення за станом здоров'я через цукровий діабет, але все ж таки вирішив служити в ЗСУ, зупинили на виїзді з Тернополя. Попри наявне підтвердження поліції та ТЦК, друзі, що з документами все в порядку, його забрали в ТЦК, ну дивна справді історія, незаконно там утримували, вивозили до іншої бригади і навіть підробили висновок ВЛК, яку він не проходив.
Людину відпустили через добу буквально, але без вибачень і пояснень. Добре, що відпустили. Я вважаю, що це дуже добре. Цю інформацію сьогодні повідомив народний депутат України Дмитро Разумков. І наголосив він, що вже звернувся до ДБР, Міноборони, командування сухопутних військ, прокуратури та Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини з метою розслідування ситуації та притягнення винних до відповідальності. Дійсно, друзі, таких випадків залишається, на жаль, ще чимало, але наголошую, мушу відзначити, що через контроль за діяльністю ТЦК їх робота стає кращою. Що можу, ще раз наголошую, засвідчити з власного досвіду. Втім, звісно, проблем ще дуже багато. І, звісно, вони не лише в організації роботи територіальних центрів комплектування та сприяння, а й в тому числі і в самих Збройних силах України. Ця тема нікуди не подівається, в тому числі і із нашого інформаційного простору. І за цим, друзі, слідкуємо. А тепер трішки детальніше про Трампа та ситуацію на Близькому Сході. Адже ви знаєте, що в найближчі дні має бути підписана мирна угода між Хамас та Ізраїлем. І це справді для Близького Сходу може бути великою подією, я не скажу, що перемогою, тому що про стійкість миру там не доводиться говорити. Ми детально це обговорили сьогодні в рамках проєкту Центру громадської аналітики «Вежа». Підсумкову її цю програму ви можете переглянути тут на каналі, посилання знайдете в правому верхньому кутку цього відео. Так от, армія Ізраїлю оголосила про припинення вогню в секторі Гази. Це перший етап мирної угоди. Він набув чинності. Цахал виходить до узгоджених рубежів і зберігає поки що контроль над близько 53% території сектору Гази. Після цього впродовж 72 годин Хамас має звільнити всіх заручників, а Ізраїль передати майже 2000 осіб, зокрема довічно засуджених палестинців і жителів Гази, ув'язнених після нападу на музичний фестиваль 7 жовтня 2023 року. Звісно, не випадково ця подія відбулася напередодні 10 жовтня, а саме вчора, 9 жовтня, сьогодні ми маємо продовження. Трамп, певно, сподівався, що це допоможе йому отримати Нобелівську премію миру, але цього не сталося. Якось дивно, друзі, я вам розповідав, що ще вранці, що очікую оголошення до 10 грудня, і багато хто фахівців і колег говорили саме про таку дату, але комітет вирішив не зволікати. І це може мати наслідки для Норвегії. Чому для Норвегії, я детально це обговорював із Ігорем Рейтеровичем сьогодні на каналі. Це відео є в мене, можете переглянути. Так от, Дональд Трамп не отримав Нобелівську премію, її отримала колишня депутатка Венесуели Марія Коріне Мачадо за невпинну роботу захисту демократичних прав народу Венесуели та за боротьбу за досягнення справедливого і мирного переходу від диктатури до демократії. Саме про ту Венесуелу йдеться мова, про яку ви, власне, подумали.
стосовно якої Дональд Трамп розпочав ледь чи не військову операцію для того, щоб прибрати звідти Мадуру. Ну, до речі, венесуельці пропонували Трампу, щоб ті заходили, спільно розробляли і нафтові родовища, і золоті копалини, але поки що з боку Білого дому відповіді немає. А от щодо премії миру, Білий дім після присудження її не Трампу заявив, що для Нобелівського комітету, каже, політика виявилася важливішою за мир. Хоча тиск на комітет був дуже сильний впродовж останніх 2 місяців, щоб цю премію дали таки Трампу, але її не дали. Цю заяву зробив директор з комунікацій Білого дому Стівен Чунг, тому ще я очікую якоїсь реакції з боку Трампа і не дуже прийнятної для взагалі комітету. А Путін, який сьогодні виступав, заявив, що Нобелівська премія миру вже не має такого значення, як то був колись. Він каже, що ця нагорода не дісталася Трампу, і це не дуже добре, бо, каже, були випадки, коли Нобелівський комітет присуджував премії тим, хто для миру нічого не зробив. Це завдало шкоди авторитету премії, тому авторитет значною мірою втрачено. При цьому додав, що не йому судити, гідний чи ні Трамп саме цієї премії, каже, я не знаю. Але він реально багато робить для того, щоб вирішити такі складні кризи, що тривають роками, а то й десятиліттями. За його словами, Трамп щиро прагне миру в Україні. Тому от зараз Путін намагається підіграти Трампу з усіх боків і пом'якшити складні відносини із Вашингтоном. І це йому до певної міри навіть вдалося, тому що, друзі, Меланія Трамп заявила, що Путін відповів на її лист про викрадення українських дітей. І вона сказала: мій представник працював безпосередньо з командою Путіна, щоб забезпечити безпечне воз'єднання дітей з їхніми родинами між Росією та Україною. І тепер, друзі, увага! Насправді, каже вона, 8 дітей були воз'єднані з їхніми родинами за останні 24 години. Але я додаю від себе, ми добре знаємо, що кількість таких дітей обчислюється десятками тисяч. І вона сказала, що Росія продемонструвала бажання надати об'єктивну та детальну інформацію щодо нинішньої ситуації з депортованими дітьми. Ну от не можуть Трампи жити без Путіна. Сім'я Трампів без Путіна жити, на жаль, не може. І тепер, друзі, на завершення вам ще дві важливі новини, які стосуються Росії та Китаю. По-перше, Путін хотів провести 15 жовтня саміт за участі лідерів арабських країн. Це мав би бути перший в історії саміт. Путін його анонсував ще у квітні. Запрошено до Москви всіх лідерів Ліги арабських держав, але саміт не відбудеться, тому що гості не підтвердили свої візити. Ключові гості не приїдуть. Про це пише видання Bloomberg.
Ще раз наголошу, 15 жовтня це малося все бути. Саміт замислювався як одне з найголовніших зовнішньополітичних заходів року. Кремль розраховував показати західним лідерам і Трампу в першу чергу, що Росія має підтримку і вплив в арабському світі, але цього не сталося. Далі деталей наводити не буду, ви більше прочитаєте це вже в ЗМІ. І ще одна новина, яка стосується Китаю. Сьогодні Трамп опублікував величезний пост у мережі Truth Social про те, що він незадоволений контролем за експортом рідкоземельних мінералів Сі Цзіньпіном. Йому це вкрай неприйнятно, і він каже, ми будемо вводити відповідні мита проти Китаю, шалені, пекельні. А каже, моя зустріч, яка мала відбутися в Південній Кореї наприкінці жовтня місяця із Сі Цзіньпіном під час саміту АТЕС, уже не має сенсу. Які будуть продовження у відносинах між Китаєм та Вашингтоном, друзі, треба слідкувати, тому що це дуже важливо. Трамп не задоволений Сі. І це очевидно. Слідкуємо за ними, за цими новинами разом зі мною, друзі. Підписуйтеся для цього на канал. Можна підписатися на мій телеграм-канал, фейсбук, мережу X. Всі посилання знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!